Еспресо коштувало 100. Катя, я знайшов класну арабіку, вона коштує 200 гривень. 100% робусту. Коли ти береш, бляха, зерно за 1200 гривень кілограм і додаєш туди сироп, то це просто. А проти, коли бариста курить саме цигарки. Того, наприклад, коли ти приходиш в кав'ярню в Польщі, ти не говориш, слухай, чого ти не говориш на українській мові, чого ти балакаєш на польській. Ну.
Привіт, мене звати Катя Тимченко, я блогерка в кавовій сфері. Ми відкриваємо кав'ярні по усій Україні, також робимо курси бариста у Луцьку та Києві. Сьогодні ми будемо розбирати 10 тупих питань для бариста.
Як стати баристою?
<laughs> Баристів, баристи, баристами. <laughs> Слово бариста насправді не відміняється, і тут доволі таки багато нюансів відносно слів, тому що саме в нас в Україні рістретто, еспресо не має подвоєння, як в Італії. Загалом слова такі, наприклад, як піца, в Італії вони відміняються, але у нас вони пишуться з одною буквою, без подвоєння. Так само можна віднести до слова flat white, яке перекладається плоский білий, але насправді правильніше писати flat white. Але загалом дуже багато хто пише через букву В.
Чому, коли я в кав'ярні прошу експресо, з мене сміються?
Странно, що з вас ще 100 гривень не беруть за такі послуги. Насправді, кстати, про слово експресо. Коли ми виступали в Києві на арт-платформі ще в 2018 році, у нас було дві позиції в меню – еспресо і експресо. Так, ми людей вчили правильно вимовляти саме слово, тому що еспресо у нас коштувало ще на 2018 рік гривень 20, а експресо коштувало 100. І коли людина вимовляла це слово, ми говорили їй, типу, да, окей, ми зробимо 100 гривень з вас. <laughs> Але на той момент це було досить таки дорого, і людина така, типу, чому 100 гривень? Чому так багато? І ми такі, тому що це неправильно, і ми там вчимо таким чином людей правильно вимовляти ці слова. Загалом слово еспресо пішло від того, який спосіб в нас в обладнанні. І в нас неспроста це слово називається так, тому що саме кавоварка, через яку ми готуємо еспресо, називається еспресо-машина, тому що вона виварює каву під пресом.
Я приїхала в Італію і замовила лате, а мені видали просто молоко. Чому?
Дивно, що ви дивуєтеся. Загалом, коли ти приїжджаєш в якусь іншу країну, потрібно хоча б трошечки розуміти їхній менталітет та <laughs> переклад слів. А лате з італійського перекладається як молоко, і у них є такий напій, як лате макіято, тобто лате з кавою і є лате. Це просто молоко, яке вам видають, і тут нічого дивного немає. Загалом, якщо ми поговоримо про це, як ми п'ємо в Україні, то у нас на даний момент існує два напої – це лате макіато і лате. Загалом, я не поділяю цей зовсім спосіб. Для мене лате – це лате макіато. Розкажу чому. Тому що на нинішній період часу лате в Україні відрізняється тільки тим, що дають зовсім чуть-чуть більше молока і більше ніякої іншої різниці нема. Наприклад, у нас капучино стоїть в меню 180 мл, а лате подають 200. Ну, трохи молочний напій та й усе. У нас має бути саме відсотковка, тобто flat white у нас має бути більш кавовий, концентрований, насичений. Коли людина його п'є, вона розуміє, да, я збадьорився. Капуч, він має бути в балансі, не кава, не молоко не виходить на передній план. А от лате, воно і на то і лате, тому що навіть лате, воно і не рахується як кавовий напій, це більше як молочний напій. І загалом, навіть якщо ми подумаємо про переклад слова лате-арт, у нас ж там також лате слово стоїть, але ми не малюємо на лате, ми малюємо молоком на каві. От, але нові правила, нові тренди, і ми слідкуємо за цими трендами, тому загалом у кав'ярнях появилося як лате, так і лате макіато. Але, на мою думку, коли ти, наприклад, не знаєш відповідь на це питання, я завжди звертаюся до нашої історії і до першочергового джерела.
Чого в кав'ярнях люди п'ють 100% арабіку, а 100% робусти немає?
<laughs> Ой, коротше, якщо ви приїдете в Рівне, ви там 100% робусту теж отримаєте. Насправді в Рівно дуже сильно велика конкуренція по кав'ярнях і навіть більше, ніж в Києві. І там просто маф біля мафа і біля мафа, і там для того, щоб людина могла вибрати саме тебе, додали спосіб <laughs> 100% робусту. Але зазвичай 100% робуста рахується більше як комерція, і вона більше йде для вендінга, а саме кави, яка колись нас пилася в купюроприйомниках. Вже, напевно, такої теми немає, хоча, можливо, десь воно ще і стоїть. Не знаю. Загалом, робуста, якщо у нас чисто-чисто прям на смак, то вона не має ніякої кислинки, не має ніякого спектру смаків, і вона просто як концентрована. От, наприклад, якщо ви пили цикорій, це щось, ну, дуже прям похоже на це. А загалом, чого ми п'ємо арабіку, тому що там дуже сильно великий спектр смаків. Арабіка насправді має в собі 140 смаків, і це як погані смаки, так і хороші смаки. Але люди забувають про те, що, особливо власники, якщо вони купують дуже дешевий сегмент зерна, і вони такі: о, Катя, я знайшов класну арабіку, вона коштує 200 гривень кілограм. Ну, ми маємо подумати про те, яка там буде якість, і про те, що це не зовсім продукт для кав'ярні, а більше для вендінга, для тих апаратів для купюроприйомників. Тому, коли ви берете щось, якийсь продукт, сегмент, наприклад, сиропи в нас є, там по 60 гривень <laughs> за літр, то ви маєте теж розуміти, що вони не будуть не дуже сильно якісні. Ну, це так, мене просто це дуже тригерить.
Я прийшла в кав'ярню і попросила сироп, мені сказали, що їх немає.
Загалом у нас є нова фішка в кав'ярнях, це кав'ярня другої хвилі і кав'ярня третьої хвилі. В кав'ярнях другої хвилі у нас ще досі італійська обсмажка, купажі, сиропи, американо. Ось, і зовсім старі мотиви. У нас зараз модно стало робити кав'ярню третьої хвилі. Чому? Тому що нова тенденція, нова мода, і коли ти береш, бляха, зерно за 1200 гривень кілограм і додаєш туди сироп, то це просто <laughs> рука-ліцо. Насправді, ну, типу, сиропи додавали раніше, як і цукор, для того, щоб хоч якось забрати цей гіркий смак. А зараз ми беремо набагато дорожчу каву і Добавляти або цукор, або сироп до кави, це, знаєте, це нове таке модне слово крінж стало. Тому, якби, сиропи, да, окей, але не до кави. Можуть бути сиропи до лимонадів, чаїв і щось такого, типу до авторської коктейльної карти, і то краще додати якісь соуси або пюрешки, типу з натуральних фруктів. Але, ну, сироп взагалі він зроблений з цукру, води, ароматизатора, підсолоджувача та й там усе, нічого такого немає. І воно нічим не корисне. Тому, типу, якби те, що вони відмовляються від сиропів, це окей. В мене в самої виробництво сиропів Бонкосік, і я хочу сказати, що ми навіть сиропи перестали робити в минулій версії, ми зробили їх соковмісними, і через те, типу, якщо до якихось десертів, чи чаїв, чи авторські карти, це окей, до кави, ну, навіть я їх не п'ю. А що не скажеш про пюре та соуси, якщо це, наприклад, натуральні свіжі фрукти, і коли тобі прямо в рот попадається якийсь кусочок обліпіхи чи манго, це досить таки приємно, а не сироп, вода там і кольорова якась водичка намішана.
Ви бариста, але ви курите. Як ви можете собі це дозволяти?
Загалом, дивлячись на кавову сферу, наприклад, дивлячись, що ти робиш, у нас є така штука, як обсмажка. На обсмажці загалом навіть не можна користуватися духами або якимись пахучими шампунями чи щось таке. Сюди відносяться сигарети також, тебе просто туди не пустять. Ну, тому що кава дуже сильно впитує сам запах. А якщо ми говоримо про дегустаційних, наприклад, QR-грейдерів, які дегустують каву, то якби куріння дуже сильно забиває рецептори. І коли куріння забиває рецептори, ти не зможеш вже так добре відчувати всі смаки. Плюс до того всього, дивлячись, ну, типу, що ти куриш. Якщо це цигарки, то біля цієї людини, ну, людина, яка курить, або людина, яка, наприклад, вживає алкоголь, і якщо біля неї людина просто стоїть, яка не курить і не п'є, насправді дуже сильно відчутно цю різницю. І, наприклад, я проти, коли бариста курить саме цигарки, тому що ніяка там жвачка тобі не поможе.
Що не сказати там за якісь там айкос чи ще щось таке. Якщо ви просто працюєте баристою, щоб працювати бариста, тоді, типу, окей. Я думаю, це не проблема. Але якщо ви хочете розвиватися в професійному рівні, то, ну, типу, краще кинути, тому що це дуже сильно впливає на якість. І цікаво, цікаво. Ну, загалом я не рекомендую курити, навіть якщо це просто бариста звичайний. Я не думаю, що відвідувачам буде приємно чути цей такий запах цигарок. І ніякі духи там навіть не спортять нічого такого. Плюс кава може впитувати цей аромат і запах.
Чого ви без рукавичок робите мені каву?
Дуже цікаве питання. Насправді, я спілкувалася навіть з лікарями, і ніколи ми не задумувались про те, що рукавички можуть збирати набагато більше бактерій, чим руки. А якщо, наприклад, коли в нас руки грязні, ми відчуваємо це і їх миємо, рукавички ми не відчуваємо. Щоб правильно було, треба після кожного руху міняти цю рукавичку. А якщо ні, ти просто ходиш в ній і не відчуваєш на те, що на цій рукавичці є. А відносно лікарів вернуся ще. В нас, коли лікарі роблять операції чи взагалі працюють, дуже часто вони працюють без рукавичок, і навіть вони самі говорять про те, що так набагато якісніше і набагато чистіше. Рукавички — це просто як наслідок.
Я російськомовна людина, яка прийшла в кав'ярню і попросила обслуговувати мене мовою, якою я спілкуюсь, тобто російською. В чому проблема?
Проблем нема, в нас війна. <laughs> Загалом, бляха, ну хай руський корабль іде за руським кораблем, і чого люди в Україні мають загалом спілкуватися російською мовою. Вони в себе в країні і можуть говорити на мові своїй державній. Чого, наприклад, коли ти приходиш в кав'ярню в Польщі, ти не говориш, слухай, чого ти не говориш на українській мові, чого ти балакаєш на польській? Ну, типа, як це? Дуже-дуже сильно странно. Загалом у нас є закон, який полягає в тому, що ми маємо обслуговувати людей українською мовою, телебачення, інстаграми і все інше. І я Загалом дуже сильно проти, коли люди взагалом спілкуються на російській мові. Це може бути спілкування лише, наприклад, з родичами з Молдови там, чи з інших країн, які народились там і вони живуть там, і ви просто до них дзвоните. А ми в Україні маємо спілкуватися між собою на українській державній мові. І тут навіть чути нічого не хочу.
Чому мені відмовляють, коли я прошу, щоб мені продали стаканчик у кав'ярні?
Загалом є в деяких кав'ярнях, коли ми можемо продати один стаканчик, в нас в постері в програмі можна вибивати один стакан та й усе. Але іноді більшості кав'ярень просто підв'язують під стаканчики сам напій. І коли ви приходите і просите 10 стаканчиків, а стаканчики, наприклад, ще й брендовані, і вони коштують дорого, то ми не прив'язуємо їх. Навіть я в себе не вписую один стаканчик окремо, хоча я знаю, що, ну, типу, можна це зробити, і я не проти, але не бачу в цьому ніякої суті. Хочеш, допустим, стаканчик, можна там піти в АТБ і купити той стаканчик.
Чи можу я побачити в кав'ярні власника?
<laughs> За барною стойкою? Загалом, кстати, дуже часто бариста, ну, власник працює бариста, все через те, що він не вміє делегувати усі процеси, і він як за два бариста без напарника і вічно работаючий, і вічно пахаючий. А насправді дуже часто можна зустріти власників, але зачасту вони не говорять, що вони власники. <laughs> От. І іноді навіть я, коли заходжу в свої кав'ярні, прошу баристів, щоб я стала за барною стойкою, бо вже дуже не варила довго каву. І коли я <laughs> варю людям каву, я така: ой-ой, я вже місяць не варила каву, сьогодні в мене перший день зміни, і людина така дивиться на мене. <laughs> Ну, потім я їй, звісно, говорю, що це шутка, хоча іноді, що ні. Вот. Але загалом, типу, ви власників можете побачити, і іноді можете не знати про те, що вони власники, і вони просто не показують цього, та й усе. Тому будьте обережніші того, що можна ще схватити.
Чому моя кава така кисла?
Ну, загалом я хочу сказати, що вам повезло. <laughs> Тому що кава має бути кисла, тому що вона генетично сама кисла по собі. А якщо це про арабіку йде річ, якщо про робусту, то вона гірка.
Але більшість людей думає про те, що, наприклад, якщо їм дали кислу каву, то це означає, що схалтурили, менше насипали, хоча коли ми варимо 100% арабіку у світлої обсмажки, ми засипаємо туди набагато більше грам зерна, чим тоді, коли ми варимо, наприклад, ту ж саму арабіку, але темної обсмажки, і ще менше грам ми засипаємо тоді, коли варимо купаж. Це вже з робустою кава. Але ми маємо навчитися з вами розуміти сам смак. Тобто, якщо раніше ми говорили, що ай, та, типу, ладно, споживачі все рівно нічого не розуміють, то зараз навпаки. Іноді твій гість знає більше, ніж сам бариста. І бариста має бути стидно через те, що він менше знає, чим сам гість. Тому що гості дуже часто теж приходять до нас на курси, і вони говорять, що там, а от ми вдома варимо вешку, значить, на Кенії митої обробки, а загалом ще нам подобається Коста-Ріка анаеробна. Як ви відноситесь до Коста-Ріки анаеробної? І бариста стоїть і такий, що-що? А можна ще раз? Пишіть, якщо у вас є якісь ще смішні питання до баристи, а ми серед цих питань виберемо найкраще та відправимо вам подаруночок на пошту.